Так каже, подружки питають, як ти все встигаєш? Та, Свята, як ти то все встигаєш? Скажи, скажи.
Ніяк.
Ніяк? Яка година, пані Світлана? Ти бачила хоч?
Детский час.
9. Пані Світлана миє акваріум. Я на шухері стою, та, Світ? От, бо ми зараз два звільнили від малька макропода. О, цей теж, цей помили, цей знімається, той не знімається. Була велика помилка робити так, ніби суцільні туди. От, сюди, тут мальочок, тут мальочок, тут зараз садимо цих. От, пересадили з двох акваріумів. От малька сюди кинули. Ну, тут його є трохи. Напевно, навіть забагато. Тут ще взяли теж. Де вони є? А, сюди теж перекинули ще з цього акваріума. Тут вже знов жаб кинув. Тут був мальочок, ми його сюди закинули. От скільки його вийшло. Макропода, бо більше нема куди дівати його. От, а тут ще жаб відсадили, наверху вже віднерестились, потім покажу. От, мармурова. Теж оці брохіси, ну хоч ти стріляйся. В тому акваріумі віднерестилися, в цьому не хочуть. Ну і тут теж сюди мальочок. От якось так. Поцілункові не можу ніяк на яйця посадити. Бо пані Світлана нічого не встигає, та, пані Світлана? А, до речі, поставив вже ще дві банки яйця Артемії, бо ну, не хватає. Не хватає в мене вже того корму, це воно, вони жирують просто як коні. Воно йде, йде, як прірва. От, ну але нічого. Ну ти теж привітайся, передай всім привіт. От, ну а ми погнали далі чиститись.